Доброго дня! Сьогодні вам я хочу продемонструвати технологію приготування зефіра. Але перед тим, як розпочати готувати, хочу трішки розказати історію зефіра. Можливо, хтось з вас знає, можливо, хтось не знає, то познайомиться.
На сьогодні зефір є одним з улюблених солодощів по всьому світу. Ще в стародавньому Єгипті виготовляли цю солодкість, схожу на зефір, до якого входило мед і сік алтеї. За зовнішнім виглядом і смаком він був схожий на сучасний маршмеллоу. Для приготування класичного зефіру нам потрібно яблучне пюре, для цього яблука помити, запекти в духовці, гарячими перетерти через сито та перебити блендером. Вода 160 мл, цукор 475 г для сиропу та 250 г для пюре, білки 56 г розділити на дві порції по 26 г, лимонний сік, агар-агар. Яблучне пюре 300 г уварити до 250 г та охолодити до кімнатної температури. Закласти в діжу, додати 250 г цукру, 20 мл лимонного соку та 26 г білку. Для приготування сиропу в сотейник влити воду, додати агар-агар, довести до розчинення агару. Вимірювати температуру за допомогою термометра. Коли розчиниться агар, додати цукор, уварити сироп до температури 110 градусів. Паралельно починаємо взбивати яблучне пюре з цукром, додаємо першу частину білка та лимонний сік. Постійно помішуємо сироп. Білки взбиваємо до легкої білої маси, додаємо другу частину білка. Коли сироп почне уварюватись, перевіряємо його температуру. Не припиняючи взбивати фруктово-білкову масу, тонкою цівкою вливаємо сироп, так, щоб він не потрапив на стінки діжи та венчика. Взбиваємо масу до стійких піків, збільшені в масі в 6 разів. Відразу викласти масу в кондитерський мішок. Зефірна маса стабілізується при температурі 60 градусів, тому потрібно швидко відсадити зефір. Відсаджуємо на силіконовий коврик на відстані один від одного. Залишаємо для стабілізації на 12 годин при кімнатній температурі. Після цього з'єднуємо між собою дві половинки, обсипаємо сумішю цукрової пудри та крохмалю.